Наше тіло складається з клітиночок. І кожна клітиночка може бути сама по собі, а може бути в цілому. Сама по собі вона стає як інфузорія. Вона стає слабка, немічна і нічого не може досягнути. І ми знаємо і вчили про одноклітинні організми, і знаємо, що вони нічого так і не досягають. А є багатоклітинні організми. І коли ми кажемо громада, коли ми кажемо рід, коли ми кажемо нарід, це є єдиний організм. І є той час, коли ми разом збираємося. І це той час, коли ми збираємося на славлення. Це той час, коли ми збираємося на православлення і на наші свята. Для чого ми робимо це? Якщо ми не будемо збиратися, то нічого не буде, не буде жодного творення. Рід Всевишній дарував нам силу творення. Кожний з вас, ім'янаречений православний родновір, має життєдайні сили для того, аби втілювати свої думки, для того, аби матеріалізувати буття. І чим більше віра у вашому серці, тим більше енергії, тим більше сили у вас є. Але одна людина – це все одно одна людина. Коли збирається громада, вона творить благо для свого міста, для своєї області, для своєї держави. Громада разом виховує дітей. Громада разом творить рід. І коли є оцей рій, коли є оця єдність, то як бджоли, ми можемо вижити, ми можемо пережити будь-які невзгоди, будь-які труднощі. Сьогодні так світ облаштований, що він прагне кожного з нас відділити, щоб ми навіть не спілкувалися з одним одним. Так, в інтернеті поклікали, по телефону передзвонили, але немає нічого ближчого, чим дотик. Немає нічого ближчого, чим коли ми бачимо посмішки одне одного. Якою би виросла ваша дитина, якщо б ви до неї не торкалися, не обнімали, якщо б вона не ссала молоко своєї мами, а тільки по інтернету з нею говорила, чи ви переписувалися з нею? Що би було? Нічого би не було. Своїм прикладом ми творимо життя. Побратими, посестри, осягніть. Кожний з нас, перебуваючи в якихось трудностях, знайде мільйон прикладів, чому не можна прийти на славлення, чому там вдітися так чи не вдітися так. Мова про те, що ми і є носії світогляду, ми і є носії світла. І тому, стоячи тут, ми палаємо. Тож я бажаю кожному з вас усвідомити ту велику місію, яку покладає особисто на вас Всевишній. Кожен з вас є провідник світла, кожен з вас є провідник любові, кожен з вас є провідник щастя. І для того, щоб палати ще більше, ми маємо частіше збиратися.
І ці святі зібрання – це і є православ'я, це і є то святе радення, яке заповідано в поконні, це і є та радість, яку ми несемо одне одному. Тож вітаю вас святим православленням, і хай рід Всевишній, боги і предки благословлять нас во сто крат. Слава богам і предкам нашим!